Ну що, друзі, мої вітання. Не кажу вам ні доброго ранку, ні доброго вечора, а кажу вам доброго полудня. Сьогодні, їдучи до роботи, запланував роботу і так дав Бог, що до першої години, начала другої, я її закінчив. А я планував до вечора її зробити. Ну і думаю, якщо я вже зробив роботу, що треба? Йти в ліс. Провідати свої місця, свої грибниці, які вже чекають на мене з грибочками. Ну ось і приїхав я в ліс. Дуже жарко. Поки я доїхав, вже пів третьої, але то нічого. Сухо, нема дощу. Передають на п'ятницю, можливо, буде. Але я йду по грибницях шукати грибочки. Тому вам приємного перегляду і вперед зі мною шукати, де вони є. Зараз будемо. Бачите, я щось кажу, де вони є, а ну що то є? А він є вже один. Ось бачите. Правда, бідняжка потрісканий, але є, ось, подивіться. Перший грибочок. Я тільки, тільки включив камеру, щоб з вами привітатися. А грибочок вискочив за один. Ось такий. Я думаю, що сьогодні гарненьких темно-коричневих маловато буде, бо жарко, ну але все рівно десь будуть. І гарненькі, і товстенькі. Ідемо шукати. Вперед, друзі! Ну що, від того гриба, ось там я знайшов того першого гриба. І так собі йшов сюди вперед. І ось як я і казав, що ми ще знайдемо сьогодні гарненьких грибочків. Ось, подивіться. Такий товсте, товстезний. Подивіться. Моя рука не обнімає. Бачите, ще скільки треба, щоб обняти. І свіжий, свіжий, біленький, твер, твердий, твердий. Дуже гарний грибочок. Другий. Чудово. Гарненько. Приємно. Далі продовжуємо шукати.
Фу, ну і жарко. Сьогодні релакс вітру. Пташок. Всі поховалися птахи від цього, від цієї жари. Також їм тяжко. Тільки вітер співає. Да, на обід тяжко збирати гриби. Найкраще вечором або раненько. Ось такі два гриби попалися. Бачите, ніхто не приходив до них. Вже попереростали. Бачите, які гарні були великі. О, один такий, цей взагалі. Але вони вже добрі. Нехай розмножуються. Це показує, що в цій місцевості ніхто не був. Поки вони росли, ніхто сюди не заходив. Іду я далі. Це я йду до своєї грибниці, так по дорозі побачив ці два грибочка. Іду далі. Фу. На цьому місці дуже-дуже добра грибниця є. Ви знаєте, я перейшов вже всю грибницю і нема гриба. Сухо. Тільки ось такого козарика знайшов. Маленького, молоденького. О. О. А грибів нема. Це перший раз цьому, цього разу, що я тут грибів не знаходжу. Я постійно знаходив і не одного, по декілька. А сьогодні зовсім не видно ні великого, ні малого. Мабуть, того разу я тут визбирав, вони більше не виросли. І коріння не видно. І щоб хтось з людей був, дуже сухо, мох починає жовтіти, був такий гарний зелений мох. А зараз повністю вже жовтіє. Якщо через декілька днів не буде дощу, то, мабуть, знову будуть гриби вже у нас аж осінню. Грибниці переростуть, жара йде, якщо не буде дощу. Якщо ще намочить дощ, то ще є надія, що буде. Йдемо далі на інші грибниці.
І бачите, друзі, ось тут під час Великої Вітчизняної війни теж якийсь був бій. Це все тут іде окоп. Ось такий окоп. Все зігзагами зроблено. Щось тут проходило також під час воєнних дій. І бачите, до сьогодні є ознаки цього. На жаль, скільки ця війна будуть рани заживати після цієї війни, тільки Бог знає. Ну, але вам покажу щось позитивне, гарне, приємне. Це грибочок. Ось. Який виріс в таку жару. У, не можу відірвати його. В таку жару виріс. Ось такий. Дуже жарко. Йду я в такі місця, де більше листя. Можливо, там ще волога є, бо тут дуже жарко. Вологи мало і грибочків мало. Але є, слава Богу. Ось по цій дорозі я знаходив таке гарне грибочків. Зараз дорога висохла, мох висихає. Але ви знаєте що? Грибочки ростуть. Подивіться, недалеко, правда, від дороги, але десь який грибочок вирос. Ви знаєте, я, я зараз ходжу, щоб шукати гриби. Дивіться, свіжий, гарненький грибочок. Щоб шукати грибочки десь під корчами, десь біля дерев, у листочках. А він, бачите, де, дивіться, яка глина. Суха-суха. А він вискочив. Не можеш зрозуміти в цьому році цих грибів. Ростуть собі де хочуть. Але добре, що ростуть, що є ще що збирати, хоч і жарко. Фу. Ну що, друзі, жарко далі, грибів меншає. Вже знову одинокий грибочок. Ось такий. Свіженький, молоденький. Ну тільки один. Дуже, дуже сухо. Бачите, як він, бідняжка, потріскав від жари. Світленький стає, не темно-коричневий.
Ну, але є ще, слава Богу, ще попадаються. І тут є грибниця. Ну, але ця грибниця мене ще не підвела. Ось, знову є грибочок. Один, але є. Тут було і більше в цьому році, і багато було. Поки що бачу одного, але зато гарненького, стрункого. Ось так. Ой, вже вечоріє, комарі почали вилітати. Ну що, де подивимося ще зараз туди і йдемо на слідучу грибницю. Два дні назад було набагато вологіша земля. За ці два дня вітер і жара висушують геть землю. І це вже показується і на грибах. Грибів стає менше, грибів стає, гриби стають потріскані, бідняжки теж вже не мають можливості рости. Но цей ще знайшов вологу. Ось який гарнюня. Тут ще, мабуть, було більше вологи. Ось яка земля там. Побачите, який гарненький. Ось такий. І так по одному, по одному, по одному ще знаходимо в цю жару. Правда, більше половини червиві. Але є і добрі. Що вітер ще більше звівається і ламає такі сухі гілки. Вони падають. Трошки небезпечно. Тому я рішив ще трошки провірити деякі місця. І буду, мабуть, вже їхати. Ось ще одного грибочка побачив. Ось такого гарненького. Ну, що я скажу? Через цю засуху, вітер, грибочки пропадають. Є, є, але мало. Вже відро можна ще назбирати з трудом, а більше ні. Ну, але, можливо, це вже й ця хвиля закінчується грибів. Будемо чекати нової хвилі.
Я думаю, що ще тут ми не раз будемо і будемо збирати. Ну, але ще поки що йдемо, ще провіримо трошки. І ото бачу, щось там впереді, ну не знаю, маремух чи білий, вони зараз по кольору майже сходяться. Але зараз ми подивимося разом з вами, що це є. Це є маремух. Бачите? Гарненький маремух. Ну що, а тут уже, друзі, не маремух. Тут уже дійсно білий гриб. Я вже тут пізнав його. Але бідняжка такий потрісканий. Ось такий вже, вже не молоденький. Мабуть, ніхто не бачить. Там ще бачу щось. Йдемо подивимось. Також грибочок. Ось бачите, о, заховався тут. Вже переріс. Ми тільки подивимось на нього і все, бачите? Все, з нього нема нічого. Ось так. Був грибочок гарненький, ріс. А прийшов час, постарів. Так і наше життя. Молоді, гарні. А приходить час, старіємо, сили вже нема. І життя закінчується тут на землі. От знову, друзі, хочу показати, подивіться. Ніхто не приходив. Ось. Один переріс уже. Я його не буду брати. Другий. Бачите? Дивіться. Які. І ось там десь ще бачу один. О, ще тут один бачу. Гриби переростають десь. Люди вже перестають ходити, бо то вже нема гриба. Ось такий. Теж вже старенький. Ми його теж не будемо брати, нехай. Хоча він, бачите, білий, чистий, але ми його не беремо. Ідемо ще трошки погуляємо і будемо їхати додому. Починає вечоріти, десь вже птахи почали співати. Я не знаю, чи вам чути, бо вітер дуже шумить. Але починають вже птахи під вечір співати. Гарно.
Я з великим задоволенням погуляв. Буду вже направлятися додому. Ну що, друзі, скажу. Мабуть, ця хвиля вже дійсно закінчується. Сьогодні практично молодих грибів я не знайшов. І будемо чекати нової хвилі грибів, але я не знаю, коли вона буде. Якщо піде дощ, то скоро буде. А якщо дощу не буде, то, мабуть, прийдеться довго чекати, так як в тому році. Були кинулись, аж потім осінню були гриби. Більше грибів не було. Но я не сумую. Я дякую Богові, що він давав таку можливість в цьому році стільки бути. І я думаю, що я скоро, можливо, десь через недільку, вже з цих букових лісів переїду в ялові, в ліс, в гори. Вже гірські гриби збирати будемо. Вже вже от-от-от має пора початися гірських грибів. Я маю знайомих, які мені дзвонять, але поки що ще не кинулися гриби в лісі, у горах. Тільки трошки, як десь почую, що гриб два є, я обов'язково почну їхати туди і вам знімати вже краєвиди наших горів Карпат. А тепер я з вами прощаюсь до нового відео. Не знаю, чи з горів, чи ще тут будуть. Я ще піду обов'язково в ці ліси наші. Але чи будуть гриби, чи ні, я вже не можу вам сказати. Би дав Бог дожити до того дня, коли я буду йти, а там будемо бачити. Вам всього найкращого, ну і до нової зустрічі.